На мою думку, гідність – це коли хтось когось захищає.
Гідність – це коли в тебе є дуже хороший доброзичливий друг, і ти йому завжди допомагаєш, він тобі допомагає.
Це коли хтось когось захищає, людина, тварину, воєнні своїх людей, наприклад, З С У українців.
Свобода для кожного українця – це коли українці вільні, мають право на власну думку.
Це бажання людей бути, жити у вільній, мирній країні, мати свої власні права, робити те, що вони захочуть.
Революція Гідності – це події, які відбувалися в чотирнадцятому році на Майдані.
Народ протестував проти влади Януковича.
На жаль, там були великі втрати, і ці втрати назвали Небесною Сотнею.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і Революція дві тисячі тринадцятого року. Революція Гідності. Це був надзвичайно тяжкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
В листопаді дві тисячі тринадцятого року українська влада відмовилась підписувати асоціацію з Європейським Союзом. Ввечері цього ж дня розпочалися перші акції протестів.
У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силовики розігнали активістів, які зібралися на Майдані Незалежності. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів.
Вогнем незламним серце загорілось, свіча до волі і свободи дух, і освітило шлях, розкрило крила, позвало на майдан до лав народний рух.
Після трьох місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів у ніч двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент Янукович втік з України. А після цього розпочалася військова агресія Росії, яка супроводжувалася анексією Криму та неоголошеною війною проти України.
Та підла куля, камінь чи граната за мить призупинили крок життя, і обагрились кров'ю руки ката, небесним ангелом полинула душа.
Небесна сотня – наша перша лава у справедливій мирній боротьбі. За Україну полягла, героям слава і вічна пам'ять їм на цій землі.
двадцять першого листопада українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
І ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість боротьбі.
Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій.
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе.
Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий та наказ.
Соборна українська я держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська я держава, вільна, міцна, від Сяну по Кавказ.
Коли перед очима кадри з новин, фото поранених чи загиблих героїв, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу й тіло ми положим за нашу свободу» став для сучасної української нації не просто словами, а станом душі.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» переставали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент для нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради своєї батьківщини, а також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Слава Україні! Героям слава!